Вітаю! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. тридцять першого липня о шістнадцятій тридцять чотири на вулиці Пирогова зіткнулися дві машини. Водійка автомобіля «Нісан» не врахувала дорожньої обстановки і в'їхала у автомобіль «Рено», що рухався попереду. Обидві машини зазнали пошкоджень. До місця події прибули патрульні, які згодом повідомили, що кермувальники вирішили усе шляхом складання європротоколу. Ще одна аварія трапилася тридцять першого липня близько дев'ятнадцятої години на вулиці Дубовецькій. Там водій автомобіля «Део» не дотримався безпечного бокового інтервалу і допустив зіткнення із автомобілем Б М В. Від удару чорний легковик по інерції зіштовхнувся із припаркованим автомобілем «Пежо». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження, тож до місця події водії викликали поліцейських. У результаті на кермувальника автомобіля «Део» складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Завдяки камерам ситуаційного центру було зафіксовано Д Т П на вулиці Данила Нечая. Водій автомобіля «Крайслер» при виконанні об'їзду не дотримався бічного інтервалу, внаслідок чого допустив зіткнення із автобусом. Громадський транспорт отримав пошкодження задньої частини, а в легковика відпало дзеркало. За кілька хвилин до місця аварії прибули патрульні поліцейські. Як стало відомо згодом, дану пригоду вирішено шляхом цивільно-правових відносин. першого серпня о тринадцятій нуль дев'ять трапилася автопригода на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля ВАЗ, рухаючись на забороняючий сигнал світофора, допустив зіткнення із автомобілем «Тойота», що виконував поворот ліворуч. До місця події прибули патрульні поліцейські. Інспектори склали на громадянина, що керував ВАЗом, протокол за вчинення Д Т П. По обіді першого серпня на вулиці Соборній карета швидкої забрала непритомного чоловіка. Близько дванадцятої п'ятнадцять громадянин рухався по тротуару і раптово впав на асфальт. Перехожі, що опинилися поруч, миттєво зателефонували на лінію сто три. За лічені хвилини карета швидкої вже була на місці, а медики надавали невідкладну допомогу невідомому чоловіку. За попередніми даними, його непритомного було госпіталізовано до лікарні. Щира подяка людям, які не залишилися осторонь, які зупиняли своє авто, виходили з громадського транспорту та пропонували допомогу. Людяність і небайдужість роблять наше суспільство кращим.
До цього моменту це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.